А от іще, якщо говорити про геополітичні підтексти, от була нещодавно розмова Зеленського з прем'єром Індії. Як ви думаєте, чи може змінитися позиція Індії, яка до цього часу трималася осторонь у війні в Україні, чи їх лише цікавить економічний інтерес?
Ну, дивіться, позиція Індії вже змінилась. Була відмінена щорічна зустріч в рамках стратегічного партнерства Російської Федерації з Індією між прем'єром Моді і президентом Путіним. Це безпрецедентний е, факт, да, який говорить е, про те, що Індія не приємить ті нюанси, які е, віщає Росія в плані е, погроз ядерною зброєю. Це номер один питання. До речі, є е, проблеми, які пов'язані з тими ж енергоносіями. Індія дійсно збільшила закупку нафти російської, ну, бо з великим дисконтом, але теж вище тих е, критеріїв і тих рамок, в яких вона має свої домовленості з країнами Близького Середнього Сходу, як і Китай, вони отримують там основні свої енергоносії. Вони більше не куплять. І якщо вони і куплять, то вони не дадуть дуже суттєвого прибутку в російську економіку. Плюс зараз ідуть дуже серйозні і суттєві консультації з західними країнами про те, щоб Індія почала купувати західні зразки зброї. А це дуже серйозна імплементація Індії в західне суспільство, в західні транснаціональні відносини. Тому тут я не думаю, що тепер ми бачимо, що Індія навряд буде е, підтримувати Росію. Да, вона буде дійсно, звичайно, е, оцю нейтральну позицію. Для неї така ж, вона, у них схожі позиції з Китаєм, да? Е, мирні переговори, мирне врегулювання, дипломатичне і так далі. Але бачите, коли стосується глобальної загрози е, застосування ядерної зброї, ви бачите прекрасно, як реагує і той же Китай, і та ж Індія. Ну і тут, е, звичайно, я думаю, що у нас є більше шансів все-таки з Індією більше зближитись, зблизитись, чим е, у Російській Федерації.
От останні мирні, мирні в лапках ініціативи Росії, міністр іноземних справ Лавров погрожує Україні, і знову він згадав денацифікацію, демілітаризацію, і сказав, що Україні треба погодитися, цитую, по добру, по здорову, тому що інакше вирішить все російська армія. Як ви думаєте, ця войовнича говорить про то, воювати довго. Чи так це, за вашими відчуттями?
Ну, дивіться, я думаю, що да. Ну, по-перше, ця заява Лаврова, вона більше на внутрішній, на внутрішнє споживання російське, да, що до кінця будемо стоять, ні шагу назад і так далі. Якщо для нас, ну ми ці вже погрози, ці ультиматуми з боку Російської Федерації чуємо ще до війни, е, чуємо при, на, на початку війни і я думаю, що на це звертати увагу не потрібно. Нам потрібно е, забезпечувати свої збройні сили зброєю, нам треба підтримувати прекрасні стосунки з нашими союзниками. А фактично, чим швидше ми розіб'ємо російську армію на полі бою в Україні, тим ну, скоріше припиняться оці всі погрози з боку Російської Федерації. Те, що вони налаштовані воювати довго, да, це факт. Сам Путін визнав десь кулуарно, що для нього триста тисяч е, втратити російських солдат – це нічого. Ну, така жуковська теорія Жукова стратегічна, баби нарожають ще. А фактично, фактично, да, дійсно, вони можуть, можуть от таку концепцію вимальовувати, воювати дуже довго. Але все залежить від наших збройних сил, від наших західних партнерів, щоб ми скоріше просто-напросто на полі бою нанесли їм поразку.
І я, я не знаю, чи ви бачили футуристичний прогноз Медведєва на наступний рік. Він там в телеграм-каналі напророчив апокаліптичний сценарій, війна між Францією і Німеччиною, громадянська війна в Сполучених Штатах. Ну, ми не психі... ми не психіатри з вами, але давайте спробуємо поставити діагноз.
Ну, я вам можу сказати, я за першою освітою лікар-нейрохірург і дуже е, захоплювався психіатрією дуже давно. Тому я вам можу сказати, коли я це прочитав, дійсно, е, ну, це діагноз, клінічний діагноз, це вялотекуща шизофренія, реально вам хочу сказати. Тому що, ну, в логіку, е, коли я прочитав, я декілька разів прочитав, думаю, може якусь логічну цепочку знайду. Е, ніякої логіки немає, е, воно не відповідає реаліям сьогодення, взагалі те, що він там понаписував. Ну і, звичайно, остаточно ще можна такий діагноз, діагноз поставити, треба менше пити, тому що фактично це такий, е, нагадує мені ця футурологія його, вона нагадує мені деліріум тременс, да, білу гарячку, е, стадія виходу із білої гарячки. Оце, оце мені те, що я отак от можу вам оцінити оцю всю ситуацію. Тому це не стоїть звертати уваги, притом на Медведєва, який не є фігурою, фігурою не політичною, не стратегічною, ні, ніякою фігурою. Його використовують як попку дурака, розумієте, якщо, якщо потрібно закрити якісь певні прогалини, або щоб він щось замість покійного Жириновського заявив в публічному такому полі. От і все.
Євгене, я вам дуже дякую за це інтерв'ю.
Дякую вам.
Хочу нагадати, так, хочу нагадати нашим глядачам, що сьогодні гість був Євген Добряк, народний депутат України шостого скликання, експерт-міжнародник. Підписуйтесь на наш канал, ставте свої лайки, щоб бути в курсі всіх цікавих подій, цікавих подій.